Що вам відомо зараз, станом на тепер? Що взагалі по цій справі вдалося з'ясувати вам, як блогеру, як журналісту, який там проживає, який там працює, стосовно оцього резонансного рішення суду?
Власне, ми і там з колегою одною надали розголос цій справі, тому що були просто обурені рішенням суду. Про цю справу було відомо давно. Ситуація сталася в 21-му році, в серпні місяці ще, і в вересні вона набула розголосу спочатку на місцевому рівні, і колеги так само знімали сюжети, і наразі там було обрано запобіжні заходи винуватцям цим трьом. В березні 16 числа було рішення суду, на яку, наприклад, не з'явився призначений державою захисник постраждалої, тому що родина бідна і вони не мали можливість наняти якогось високооплачуваного адвоката і скористалися безкоштовною правовою допомогою. І щодо цієї ситуації, тобто завжди вони не мали якісну адвокатуру, якісного захисту, і я думаю, що це теж зіграло злий жарт у цьому рішенні. Отже, наразі ситуація наступна. Відомо, що в процесі справи була перекваліфікація із статті про групове зґвалтування на сексуальне насильство. Що це значить? За першим варіантом передбачено максимальний термін покарання 12 років позбавлення волі, за другим варіантом 7 років. Я особисто вважаю, що це було зроблено для того, аби у суду була можливість, тобто це було зроблено правоохоронцями для того, аби у суду була можливість умовний термін призначити цим злочинцям, цим гвалтівникам. Крім того, я не розумію, чому суд не врахував дуже важливий момент, те, що є відео з цього зґвалтування, і відео ці троє негідників, вони поширювали серед своїх одноліків, поширювали в школі, поширювали в селі. Тобто, я вважаю, що це має бути правова кваліфікація цим їхнім діям. Тому що це, ну, чим це не розповсюдження дитячої порнографії, так? Або чи просто порнографії. Я бачив це відео, і я хочу сказати всім присутнім і вам, колеги, що якби з донькою когось із нас так поступили, я не впевнений, що ми б обмежились рухами в правовому полі.
Очевидно, ваша думка в цьому питанні є правдивою і багато є нюансів, але, знаєте, на місцях краще видно підводне каміння. Більшість речей, які ви розповіли, є зараз в засобах масової інформації. От тільки зараз почало випливати про те, що відео бачили півсела. Ви особисто, до речі, бачили відео?
Я бачив відео, я його маю, але я просто, в мене сотні колег зверталися, аби там поділитися цим відео. Я вважаю, що некоректно, це буде погано впливати на цю дитину і їй з цим жити. Але якщо ви можете мені довіритись, я кажу, що це просто жахливо.
І насправді, знаєте, от про підводне каміння, яке я почала розмовляти, просто перепрошую, загубилася мені думка стосовно того, що ви бачили це відео.
Так.
Що ще відомо такого, що немає у засобах масової інформації? Чи маєте підтвердження про синів, ми вже отримали від голови, про якісь, можливо, зв'язки з прокуратурою, з родичами, там щось таке пишуть і, можливо, у вас є підтвердження?
Дивіться, ну, якщо ви хочете, ну, треба розуміти, що є речі, які я знаю, не можу розголошувати, аби це не зашкодило в апеляції справи, тому що є група адвокатів, яка взялась займатися, її зібрав Масі Найєм, відомий адвокат. І у нас він пояснює, що це потім все може нашкодити в розгляді справи в апеляції. Тому деякі речі мені доведеться не розповісти і не пошкодити слідству і не пошкодити апеляції. Зараз дівчина, що важливо, має забезпечену повністю і психологічну підтримку, і юридичною. Все це безкоштовно, топові спеціалісти в Україні погодилися безкоштовно цим зайнятися. Що важливо, що я вважаю, що теж не враховано судом, два моменти. Перший момент, що родичі гвалтівників намагались і приходили додому до жертви насилля і намагалися тиснути і переконати їх, щоб вони активно не виступали в суді і так далі. Крім того, я переконаний, що через цей тиск десь дівчина в суді трошки пошкодувала цих хлопців і сказала, що вона б не хотіла, щоб вони отримали реальний термін покарання. Я не знаю, чи це через тиск, чи це просто тому що вона хороша людина. І наступне, я от те, що намагались тиснути, це очевидно. І крім того, у мене є ще питання до педагогів з цієї школи, де навчалась постраждала і зловмисники, як вони могли надати позитивну характеристику після того, що сталося цим учням, і в матеріалах справи постійно згадується ця позитивна характеристика як один із ключових моментів, щоб пом'якшити вирок, як пом'якшувальна обставина. Я вважаю, що цього просто не могло бути. Крім того, Це все відбувалось там в підвалі будинку одного із підозрюваних. Дівчину насильно тримали, це видно по відео, що вона явно не бажала того, що відбувалося. І після цього давати 2 роки умовно, я вважаю, що це просто знущання над тією жертвою, як далі їй із цими зловмисниками жити в одному селі. Добре, що рішення поки не набуло законної сили, рішення суду першої інстанції, і наразі ті зловмисники перебувають вдома на браслетах, тобто вони не відвідували останній час школу з нею.
Пане Віталію, у мене є до вас ще таке запитання. Подейкують, що Гафинець прізвище двох підлітків, і хтось, хто працює нібито у Київській міській прокуратурі і походить із Закарпаття, має таке ж прізвище. Чи не має у вас інформації стосовно того, чи справді родичі цих хлопців, які підозрюються в зґвалтуванні, працюють у Київській прокуратурі, і через це, власне, прокуратура могла би пом'якшити статтю і, відповідно, пом'якшити покарання для цих хлопців?
У мене немає підтвердження, що вони родичі, тим більше цей прокурор, який працює в Києві, він родом зовсім з іншого міста, за 200 кілометрів на Закарпатті, але за 200 кілометрів від Ужгорода. Це досить поширене прізвище. Але я вам скажу, для того, щоб замнути справу і домовитися з прокуратурою, не обов'язково потрібно мати родича в прокуратурі.
А власне, ще цікаво про те село, так, яке зараз говорить вся Україна. Яка там атмосфера? Що вам відомо? Чи були якісь там випадки до цього? Про цих хлопців, можливо, щось відомо, так? Про цю дівчину, чи про школу, в якій вони вчилися? Яка загалом там громада?
Дивіться, громада стандартна закарпатська. Треба уявити, що незалежно, чи це було б Закарпаття, чи це було б карпатське село на Львівщині. Треба розуміти, що це досить таке гірське село, де велика частина родичів, батьків завжди працюють на заробітках, діти часто виховуються там бабусею чи дідусем, чи одним із батьків. І це село, де кожен кожного знає. Повірте, дівчина навіть певний час не розповідала про цю ситуацію, поки не почало випливати відео, тому що вона боялася зізнатись бабусі і боялася зізнатися, що на неї будуть там в селі тикати пальцем. Це дуже важливо. Якби це було, наприклад, в місті такому, як обласний центр в Ужгороді, я думаю, що дівчина була б більш впевненою в собі. Це де всі знають директора, де всі знають все керівництво села і так далі. Це населений пункт на 2,5 тисячі осіб. Це дуже маленький населений пункт.
Пане Віталію, у нас у студії є Олег Мицик, адвокат. Він просить запитання до вас, якщо можна.
Будь ласка.
Віталій, ви один, який мав змогу і бачити відео, і бачити вирок.
Читати вирок. Скажіть, будь ласка.
Вирок може почитати будь-хто, він в вільному доступі.
Я знаю, але одне і друге тільки ви. Скажіть, там описано, що стало причиною для зміни обвинувачення. <clears throat> Тобто описано судово-медична експертиза, відсутність ушкоджень і позиція дівчинки про відсутність проникнення в неї. Описане таке речення. А ви бачили відео. Скажіть, там було те, що називається зґвалтуванням, чи ні? Ви бачите, ну ви маєте уяву.
Дивіться, дивіться, там не було крупного плану, і я не можу сказати, куди саме було проникнення, якщо так коректно відповідати.
І скажіть ще одне, коли змінять...
Розумієте, про що я?
Я вас розумію, але ми цього не можемо з вироку зрозуміти, це важко, тому що дівчинку, очевидно, вона пошкодувала, вона просила суворо не карати, але для того і є органи державні, яким ми платимо з бюджету.
Так. Так. Я вважаю, що там було зґвалтування після того, як я подивився відео.
Ну, це треба оцінювати.
Я не спеціаліст. Так, я не спеціаліст, але неважливо, дивіться, є, ну, може бути проникнення без пошкодження цноти.
Для того є прокурор, який мав це належно оцінити.
Так.
І
Я вважаю, що там прокуратура не мала перекваліфіковувати справу, тому що, як мені порекомендували і пояснили юристи, немає що саме вважають ну, про проникнення, скільки саме, щоб це було зґвалтуванням.
теорія пише, це в книжці написано, це, я з вами погоджуюся з юристом, правильно написано.
Так.
І скажіть, будь ласка, коли змінили обвинувачення? Тому що по судовому реєстру можна зрозуміти, що 19 жовтня вони ще були, обирався запобіжний захід, коли вони були гвалтівниками по 153-й. Коли змінили обвинувачення?
В середині судового процесу.
Ну, коли? Судовий процес почався весни.
Ну, я не пам'ятаю дату. Я не пам'ятаю дату.
Ну, 19 жовтня 22-го, кінець минулого року. Тобто це десь от зараз мало відбутися.
Так. Це вже під закінчення змінили після того, як зробили експертизу, що дівчина залишилась незайманою, але це не говорить про зґвалтування, про відсутність зґвалтування. Крім того, я не розумію, чому прокуратура не врахувала і не наполягала на якомусь, як не пом'якшувальному, а більш обтяжувальною обставиною, що хлопці розповсюджували це відео. Тобто вони не шкодували про свій вчинок і через 2 місяці після того, як це сталося, раз вони розповсюджували відео. Але суд врахував у своєму вироку те, що вони зізнались у скоєному і щиро розкаюються. Але певний час, поки їм не загрожував реальний термін, вони не розкаювалися.
Цікаво. І, пане Віталію, і ще одне запитання.
Коли змінюють обвинувачення на м'якшу статтю, на більш м'який злочин, потерпілому роз'яснюють його право продовжувати відстоювати стару кваліфікацію. Як себе вів захисник, представник органу опіки в цій частині? Чи вони наполягали, чи теж всі тихесенько погодилися з цією кваліфікацією?
На жаль, цей момент судової справи я не пам'ятаю по всій історії, але що важливо, на винесення вироку, на найбільш важливе судове засідання сторона захисту, призначеної державою, не з'явилася.